У будинку культури міста Ковель велелюдно. У гості до ковельчан завітав Волинський обласний музично-драматичний театр імені Тараса Григоровича Шевченка з виставою «Шельменко-денщик». Звістку про приїзд театралів місцеві сприйняли радісно, адже такі культурні заходи відбуваються тут нечасто. Охочих ковельчан подивитися комедію було чимало. Поціновувачі театрального мистецтва розібрали усі квитки за день.
В залі аншлаг, дуже багато людей, при тому, що не всі бажаючі дійсно, будемо говорити, і прийшли, тому що бажаючих дуже багато, і дуже буде гарно, якщо такі заходи будуть в місті Ковелі продовжені.
Ковельчани зізнаються, до театру навідувалися б, якби вистави відбувалися у місті частіше. Пані Алла – шанувальниця театру. Жінка ще з дитинства любить це мистецтво, передала його дітям і внукам. Вона переконана, завдяки залученню до прекрасного українцям вдасться відродити культурні цінності.
Взагалі, такі вистави, вони, по суті, працюють на національну ідею, тому що ми стаємо причетними до наших традицій, до нашого минулого. Тут одночасно, розумієте, навіть цей суржик, <laughs> розумієте, що показує, як він виглядає на тлі чистої української мови. Саме такий от захід, він дуже корисний, дуже потрібний, за що ми дуже вдячні Ігорю Петровичу.
У глядачів комедія «Шельменко-денщик» викликала позитивні емоції. Хтось у акторах вбачав себе, хтось своїх знайомих. Ковельчани зауважили, що вистава і розважальна, і повчальна.
Дякуючи тому, що театр зміг приїхати до Ковеля, я забрав діток, привів показати діткам, що буває таке чудове мистецтво.
Проблеми, які піднімаються в цій виставі, вони, напевно, зараз дуже близькі для кожної людини, яка живе в нашій незалежній Україні.
Дуже цікаво, приємно, українська музика, гарно грають актори.
Дуже добре, що приїжджають, дуже багато молоді ходить сюди, дивляться, розвиваються.
Нагадаємо, що районні центри Волині цього сезону мають змогу долучитися до прекрасного завдяки гастрольному проекту «До духовних скарбниць» у рамках програми фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» із назвою «Культура і духовність». Після вистави ковельчани не залишилися байдужими, жваво обговорювали комедію. Сподіваються, що такі ж заходи у райцентрі організують і для дітей. Втілення таких ідей цілком можливе у майбутньому.
В Ковелі ми побачили, що панує інша така атмосфера, відмінна від тих міст, де ми вже побували. Десь я чула такі коментарі, що хотілося б чогось легкого, веселого, щоб трошечки, десь було, контрастувало із нашим життям. Ми почули ковельчан і будемо думати на майбутнє про те, як зробити дозвілля наших земляків і змістовним, і цікавим.